По обстановці на фронті давайте подивимося одразу карту загальну обстановки, що у нас є. Отже, як ми бачимо, суттєвих змін фактично після того, як ворог, ворог захопив а, Лисичанськ, тобто за вже понад, ну, майже два місяці, за шість-сім тижнів, за сім тижнів обстановка ніяких суттєвих змін на фронті не зазнала. Ворог продовжує протискати нашу оборону, продовжує протискати на окремих ділянках, дуже вузьких ділянках фронту. Так, російська армія продовжує володіти ініціативою, але ніяких глибоких проривів противник зробити, здійснити не може. Втом і треба відмітити, що українська армія всюди, де є можливість піти вперед, де ворог недостатньо, не, не настільки активний, не має переваги великої або діє неактивно, всюди наші намагаються теж йти вперед. Тому і у нас є на окремих ділянках окремі просування. Так, тепер детально подивимося, яка обстановка у нас по окремих ділянках. Так, давайте наступне, що у нас там карта яка. Обстановка в районі Піски. Да, Піски Авдіївка. Значить, противник тут намагається просунутись, охопити Авдіївку. З самого початку війни, вже півроку, російська пропаганда розповідає, ми оточуємо Авдіївку. Ну, насправді нічого, як ви бачите по карті, близько нема. Але дійсно противнику вдалося дуже серйозно просунутись на напрямку Піски. Росія, російська армія зосередила там великі сили, тобто тактика у них зазвичай зрозуміла. Вони на наші позиції, які вони вже добре вивчили, по яких вони можуть організувати коригування вогню, зосереджують значні сили артилерії, мінометів, великі запаси боєприпасів. У Донецьку їх є де ховати від хаймарсів всюди сущих. І завдають потужні удари. Противник дійсно має вогневу перевагу в цьому районі. І за рахунок цього їм вдалося продавити, по суті, зайняти дуже значну частину цього села. Наші фактично тримаються на околиці біля Республіки Мост, так званого моста, там відома всім розв'язка. Але противник дійсно просунувся, зараз його просування зупинено, знов-таки. І в інших місцях навколо Авдіївки також просування зупинено. Ніяких швидких проривів там нема, але дійсно обстановка важка, тяжка. Наша піхота мужньо витримує оцей просто потужні удари російські. Ну і, звичайно, в цьому районі ми гостро потребуємо посилення контрбатарейної боротьби. Далі наступна ділянка, давайте подивимося. Так, <clears throat> район Слов'янськ-Сєвєродонецьк. Давайте в цілому подивимось.
Отже, противник намагається просунутись на напрямку Спірне. Противник намагається просунутись на Сіверськ. Багато разів росіяни заявляли, що ось-ось ми вже ведемо бої в Сіверську, ми просунули, Сіверськ залишено українською армією. Все це, звичайно, брехня, і до Сіверська противник не дійшов. Лінія фронту фактично там дуже трошки, трошки вони відсунули від Лисичанська, але дуже недалеко. Знов таки район Спірне, Берестове, противник Соледар, противник продовжує штурмові дії, намагається застосуванням найманців, приватна військова компанія «Вагнер» як штурмовий підрозділ застосовується, та підрозділи так званих Ел Ен Ер, Де Ен Ер, перший, другий армійські корпуси, які є також в порівнянні з більшістю російської армії, ну, більш боєздатними. Противник зачепився за околицю Соледара, це факт. Вони захопили дуже зручний для подальшого наступу об'єкт, це завод КНАУФ. Така потужна будівля, і там можна і ховати і людей, і техніку. На жаль, їм вдалося захопити цей завод, ну і продовжують, намагаються просунутися далі. Також ворог намагається просунутися на Бахмут в районі Покровського, в районі Клінове. І намагаються вибити наші війська із району Зайцеве. Зайцеве, тут ми бачимо, воно південніше, це те Зайцеве, яке південніше Бахмута. Ось. І теж, теж противник там продовжує наступальні дії. <clears throat> Тактика противника застосов... ну, полягає в тому, що вони концентрують, концентрують сили на дуже вузьких ділянках, штурмують окремий, наприклад, ротний опорний пункт, баталі... взводний опорний пункт, ну і таким чином намагаються просуватися. Але темпи просування дуже невеликі. Далі наступна карта. Так, це те, що у нас на півдні. Взагалом обстановка на Донецькому та Таврійському напрямках ми бачимо зараз. А, якихось особливих змін в обстановці немає. Єдине, що противник в районі Оленівки Степне намагається пробитися на Вугледарській ділянці. А це робиться для того, щоб таким чином скувати наші війська в районі Мар'їнки, Курахово, тобто теж так протиснути нашу оборону. Основні зусилля противник намагається зосередити на тому, щоб відсунути українські війська від Донецька. Зараз російське командування розуміє, що Донецьк – це ключовий комунікаційний вузол, і продовжувати наступальні дії, поки наша артилерія може завдавати ударів по російським командним пунктам, по російським базам, арсеналам в Донецьку, контролюючи дуже вигідні висоти в районі Авдіївки, Мар'їнки. А, звичайно, противник, противник розуміє, що Йому треба відсунути, відбити наші війська від Донецька. А тому тут продовжуються наступальні дії, вони от такі носять характер, як там під Пісками, такого протискання на дуже-дуже вузькому фронті. У противника великі проблеми, звичайно, у росіян немає такої вмотивованої піхоти, вони дуже повільно йдуть, відкатуються від контратак українських. Наша піхота, українці в цьому районі, ну це просто неймовірні героїчна просто поведінка під шквальним вогнем противника. У нас серйозні втрати, на жаль, але значні втрати, дуже великі втрати несе і ворог. І головне, проломити наш фронт росіянам тут також не вдається. Далі, що у нас? Далі це загальна обстановка, територія Донецької та Луганської областей, сто сімдесят сьомий день війни, на обстановка на дев'ятнадцяте серпня ми бачимо те, що у нас було підготовлено. Вона не змінилася сьогодні. Отак воно виглядає, в принципі, загалом на карті. Тобто противник намагається десь просуватись, але в цілому, в цілому важливо відмітити, що українці контролюють фронт, при найменшій нагоді наші йдуть вперед, діють теж активно, наша піхота якісно, кількісно переважає противника. На жаль, противник, російська армія, зберігає перевагу у бойовій техніці і у снарядах, артилерійських снарядах та мінах. Так, це у нас все, да? По всіх по картах. Що у нас ще карти, які є? Так, ну і це Крим, да, це приємна карта. Ми з вами всі дивилися ці чудові, чудові майже щоденні новини, де що вибухнуло на російських об'єктах. А, ну, ось така невелика карта, де вибухів у Криму і різних атак. Там, де спрацьовували вибухи були на російських складах, там, де російська протиповітряна оборона була змушена відбивати атаки українських а, безпілотників, там, де відповідно спрацювали або безпілотники, або наші диверсанти. Це дійсно дуже тяжкі удари, які показали всім, що Україна, навіть ще не отримавши балістичні ракети, Атакамс американські, вже серйозно, серйозно має можливості для знищення російської оборони і російської воєнної інфраструктури в Криму. Тобто все, що розповідала Росія про надійну оборону Криму, це теж виявилось брехня. Українські сили оборони достатньо ефективно дотягнулися до росіян навіть там. Як відомо, втрати внаслідок атак, особливо по авіабазі Новофедорівка, в склади боєприпасів в Майському, під Джанкоєм, вони дуже великі.
І це дуже приємно бачити, відмічати, коли ворог зазнав дуже тяжких втрат. І велику... і ми, ми показали, Україна показала, наскільки ефективно ми можемо вести ось таку диверсійну війну на, в тилах противника, які, здається, дуже щільно контролюються. З дев'ятого по дев'ятнадцяте серпня, да, дуже потужні удари. Так, далі, що у нас є? І, да, обстановка на південно-бузькому напрямку. Тут також наші війська всюди, де є можливість, просуваються. Ми не всюди відображаємо напрямки наших дій. Далеко не все треба показувати. Хочу сказати, що дійсно на кожній ділянці, от там, де фіолетовим виділено, наші війська просуваються. І я хочу сказати, що о, дійсно на цій ділянці будь-яку можливість наші війська використовують для просування вперед. Будь-яку можливість. І отак от по одному селу, по посадці, вперед, вперед, вперед на кожному напрямку, навіть попри відсутність великої кількості, достатньої кількості боєприпасів. Наша піхота йде вперед і звільняє кілометр за кілометром українську землю. Напрямок дуже важливий, ми розуміємо, що Росія зараз, це такий політично, такий ключовий, як взагалі південний напрямок дуже важливий, оскільки Росія намагається провести таке приєднання Херсонської та Запорізької області до себе, провести так званий в лапках референдум. Ну і, звичайно, для нас демонстрація, що вони насправді ці регіони не контролюють і ми повернемо цю землю, має просто неоціненне ключове стратегічне значення. Усі наші бійці, всі наші воїни це чудово розуміють і за будь-якої можливості проламують і оборону ворога, і йдуть вперед, вперед, вперед. Я вам хочу сказати, що ми можемо подивитися, от тут на півдні видно, що насправді вдалося відбити достатньо далеко противника. Якщо ми згадаємо обстановку на початок березня, то російські підрозділи передові дійшли до району Нового Буга, зайшли в Баштанку, Шевченкове, дійшли до Нового Буга, дійшли до Миколаєва і дійшли до Вознесенська. Подивіться на карту, який шлях. Вознесенськ, фактично, <clears throat> вони вийшли на відстань десять-дванадцять кілометрів до Кривого Рогу, так, на ближні підступи до Кривого Рогу. Підійшли, <clears throat> вели бої в місті Вознесенськ, вели бої у Миколаєві.
І вели бої, і зайшли в Новий Буг і Баштанку. Тобто весь цей величезний район, дуже великий, він був захоплений швидким ударом, швидким просуванням російських колон, які там просувались дуже швидко і на, і на початку не зустрічали опору. Але потім український воїн, українська армія зорганізувала ефективну оборону, зосередила сили і вибила з такою величезною територією ворога. І зараз ми йдемо далі, крок за кроком, от, Давидів Брод, Високопілля, от в тих районах йде, відтискають, відтискають, відтискають ворога, Миколаїв, Посад Покровське, Первомайське. От всюди наші намагаються просуватись вперед. Тому е, тут теж дуже важливо стратегічний напрямок. Далі. Так, Харків. Дивимося обстановку по Харкову. Давайте подивимось. Е, так, тут е, значна територія Украї... була відбита в травні нашими військами. Зараз продовжуються такі активні бойові дії. Бойові дії. А травні, в квітні-травні наші війська завдали дуже важких втрат ворогу, відкинули противника від Харкова достатньо далеко, <clears throat> але, але дуже важкі бої продовжуються в тому районі. Противник зачепився за мережу таких висот біля свого кордону, а там Козача Лопань ми бачимо, бачимо Гоптівку, ну, от там така цілий ланцюг таких висот і сел на них, прикордонних, які на самому кордоні. Противник організував артилерійську підтримку з території Р Ф і завдає ударів, не хоче віддавати цей, цей прикордонну, цю прикордонну ділянку. Противник розуміє, що якщо вони здадуть вже їх виб'ють із цієї ділянки, то в Україні буде набагато легше зосередити свої зусилля і вдарити, вдарити з заходу по ізюмському угрупованню російських військ. Ми бачимо зараз, як достатньо вже далеко наші відкинули. Тут теж давайте згадаємо березень. Да, от ці всі Циркуни, Вільхівка, це був противник, під Дергачами був, були росіяни, під Роганью самою взагалі, там на околиці Рогані були росіяни, під самим Чугуєвим, а тепер їх достатньо далеко відкинули. Гусарівку, якщо ми південніше подивимось, теж контролювала російська армія. Але, да, і вони були дуже достатньо близько підійшли вже там на дванадцять, на десять кілометрів до Барвінкове, але наші змогли їх відбити. Зараз знов намагаються атакувати.
Але противника зупинили в лісових масивах в районі села Довгеньке, Бражківка. Ось там продовжуються бої і просунутись в районі Святогірська Довгенького ворог не може. Далі там їх достатньо так <clears throat> стримали. В районі Гусарівки теж йдуть бої. Росіяни розуміють, наскільки велику <coughs> загрозу <clears throat> для Ізюмсько-Балаклейської угруповання противника створюють наші війська з заходу. Тому там теж йдуть жорстокі бої. Ну і бої під Харковом дуже жорстокі, дуже активне застосування артилерії, мінометів, авіації. Все тримається на українській піхоті, яка дає можливість в'язати ворога і ефективно працювати нашій артилерії, ну, коли в неї, звичайно, коли вона забезпечена належним чином боєприпасами. Наша піхота, от кожну цю лінію фронту, що ми бачимо, все це тримається українськими піхотинцями. Так, карти у нас всі, да, ми всі карти з вами продивились, тобто загалом пройшлись по обстановці.